Так, постараюся зразу показати. Гілка. Я буду швидко. Переводимо на бокову, нормуємо урожай, бо тут забагато. Все. Далі пішов типу провідник зверху. Переводимо його ближче до центру крони. Вирізаємо забагато урожаєм, вкорочуємо, вкорочуємо. Тут теж забагато урожаю. Вкорочуємо, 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 стимулюємо сюди пагін. Так само з плодовими утвореннями. Нормуємо, підсилюємо ріст. Боже. Все. Все. Далі ще одна гілка, яка дуже низько. Переводимо. Забрали чуть урожаю, пронормували. Тут пронормували, пронормували, пронормували. Перевели на однорічний, бо йде догори. <clears throat> Далі. Нормуємо, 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 нормуємо. Тут гілка, дві гілки, розгалуження, одну забираємо. І кликуємо. Далі тут пронормували. Перевели на слабшу, пронормували, все вкладено плодових, забагато. Далі тут перевели на слабшу, вкоротили, тут простимулювали. Ще одну забрали, вкорочуємо. Тобто тут відбувається фактично нормування урожаю, бо дуже велика закладка і мало приростів. Все там, там ту частину обрізали. Ну, там ще всередині прикоротили. І ці слабенькі забрали, вони поражені. Все, по всій обрізці. Цю зараз трошки довше буде.